Зустрічі зі знаковими людьми. Їхні погляди, бачення, міркування на релігійні теми. Програма «У ваших намірах». Слухайте зараз.
Слава Ісусу Христу! Ви слухаєте Радіо Марія, це програма «У ваших намірах», і сьогодні ми поговоримо з вами про ювілей комісії душпастирства молоді – десять років. А гість програми сьогодні з нами у прямому ефірі єпископ-помічник Харківсько-Запорізької дієцезії, Римо-католицька церква, а також голова комісії душпастирства молоді, єпископ Ян Собіло. Слава Ісусу Христу, Ваша Екселенція!
Слава навіки, привіт всім.
Дякую, що ви погодилися взяти участь у цій програмі, і сьогодні хотілося б, можливо, підрезюмувати чи дізнатися і згадати про той шлях, який пройшла комісія душпастирства молоді протягом цих десяти років. І в першу чергу вітаю із ювілеєм.
Дякую. Це дійсно так, я ніколи не думав, що дочекаю такого юбілею, як, як голова комісії, тому що є вже багато молодших єпис-, єпископів. Я вже більш до тих, які на другій половині життя знаходяться, але якось єпископи вибрали мене черговий раз на нашій конференції, щоб я продовжував справу душпастирства молоді. І сьогодні дякую Богові за комісію, яка була встановлена, зродила десять років тому.
Угу. Скажіть, от як, як відбувалося становлення комісії душпастирства молоді, з якими викликами зустрілися і е, як формувалася, власне, комісія, і чи вдалося досягнути всі ті цілі, які ставили перед собою, або, можливо, віднайшли інші завдання, цілі для того, щоб сформувати комісію?
В цьому році вже буде чотирнадцять років, як папа Бенедикт шістнадцятий покликав мене до служіння як єпископа в Римсько-католицькій церкві, єпископа-помічника Харківсько-Запорізької дієцезії. І кожен єпископ є за щось відповідальний в конференції.
Конференція – це зібрання єпископів, яке приймає рішення стосовно до країни нашої, України, до справ душпастерства, організацій, деяких справ. Багато-багато є різноманітних завдань, на яке має конференція єпископів дати відповідь і бути допомогою в тому, щоб церква в Україні діяла гарно, розвивалася і могла відповісти кожній людині на будь-яке запитання стосовно дороги спасіння. І тому є така завжди в конференції єпископів людина, яка єпископ відповідальний за молодь. І мене вже тоді вибрали, тому що я був одним із самих молодих тоді єпископів, і конференція наша, шеф конференції, голова архієпископ Мечислав Мокшицький, і тоді секретарем конференції був єпископ Мар'ян Бучек.
Угу.
І всі єпископи зібрані вибрали мене на відповідального за молодь в Україні, а також з цим є зв'язане душпастирство і, і молоді, і душпастирство шкільних дітей, університетів, всі справи з цим зв'язані. І пам'ятаю, що коли Радіо Марія об'явило, що єпископи вибрали мене на як відповідального за душпастирство молоді, до мене зателефонував ввечері отець Михайло Вочар. Він салезіанин, а салезіани їхнім харизматом є піклування про молодь і в дусі святого Яна Боско. І він запропонував допомогу, міг допомогти мені в організаційних питаннях, щоб ми мали якісь спільні зустрічі, і, і щоб молодь мала можливість спілкування із єпископами, і щоб її голос був почутий не тільки в парафіях, але також і на рівні конференції єпископату. І отець Михайло Вочар дуже культурно, так гарно, делікатно запропонував співпрацю. І я прийняв цю пропозицію, і він мені допомагав від самого початку. А потім, коли організував зустрічі молоді з усієї України, приїжджали душпастирі з представниками молоді, І появилася ідея створити сталу комісію, тобто людей активних серед душпастерів, молодих священників і, і молоді, щоб можна було побачити, яке є бажання молодого серця і молодого священника, тому що молодим священникам набагато легше знайти спільну мову у молоді, яка, яким простіше розповісти про, про деякі нюанси свого життя молодому священнику, тому що вони відчувають, що він також дивиться на цей світ, який нас оточує, очима молодої людини. І тому ідея створити комісію. Комісія, тобто і священники, і молодь, представники всіх дієцезій, починаючи від там Мукачева, Ужгороду, через Львів, Луцьк, Рівне, Кам'янець-Подільський, Хмельницький, і далі Київ, Житомир, Одеса, Сімферополь, Харків, Запоріжжя, Донецьк, Луганськ, вся Україна має таку різноманітність, не тільки географічну, але також різноманітність розуміння деяких справ, тому що є молодь з великих міст, є також молодь з невеличких парафій, місцевостей, і вони всі показують, як багаті, багата наша церква в Україні, і як різноманітні також є проблеми, а водночасно тепер живемо в такому часі, що медіа дозволяють нам на те, щоб моя проблема, як я буду в селі, в Маниківцях, наприклад, в Хмельницької області, в Деражнянському районі, і я собі там живу, ходжу до школи, закінчую одинадцятий клас і маю конкретні проблеми, і, але мене можуть почути в медіах соціальних, і я можу почути тих, хто живе сьогодні в Києві і в Америці.
Угу, угу, угу. Угу. Угу.
І, і тому медіа нам дозволяють об'єднатися. І тут появляється бажання, щоб також і церква дала мені можливість побачити, як можна розв'язати деякі проблеми, які конкретна людина в конкретному місці, місцевості, в регіоні нашої країни чи в світі має. І тому комісія працює постійно вже десять років, і дякуємо сьогодні Богові за цей дуже гарний час, швидко пролітає. І ця комісія має багато різних е, е, таких думок на майбутнє, що можна було би зробити, як е, допомогти молоді е, сьогодні спілкуватися між собою, як допомогти молодій людині знайти в цьому жахливому часі війни, війни сенс життя і сенс залишатися в Україні. Комісія душпастирська відповідає на дуже багато запитань, які мають люди в окремих парафіях в цілій Україні, і через організацію різноманітних зустрічей, через те, що маємо досвід, яким можемо мінятися між собою, то дійсно ця комісія відповідає молодій конкретній людині і дає їй на майбутнє можливість також реально доторкнутися до, до того, чим живе сьогодні церква.
Угу. Дякую вам за відповідь. От ми згадали е, отця Міхала Воцяла, голову, заступника, вибачте, голови комісії душпастирства молоді. І у попередній програмі ми говорили з ним, згадуючи ось ці події з створення комісії душпастирства молоді. І він наголосив на тому, що комісія має свою стратегію, що розрахована на три роки. І у дві тисячі двадцять першому році було виділено п'ять пріоритетів, зокрема, зміцнення душпастирства в дієцезіях, а також, серед іншого, ще й душпастирство покликань. Чи вдалося от протягом цих десяти років зміцнити душпастирство в дієцезіях? І чи помічаєте ви тенденцію, можливо, збільшення покликань?
Розпізнання покликань.
Так, я можу сказати так, що відчуваю, відчутно в тих дієцезіях, де душпастирі молоді є дуже активні, де організують різноманітні групи молитовні, зустрічі, паломництва, то потім народжується там покликання. Тобто молода людина, як живе разом з іншими молодими людьми справами церкви, знаходить час на реколекції для молоді, поїхав влітку на одні реколекції, другі десь на паломництво, і потім дивимося, і ця молода людина виражає прагнення служити Богові чи в священстві, чи в монашому житті. Тобто дійсно активність душпастиря молоді разом з молоддю, яка оточує його, тому що можна сказати так, що ми маємо комісію молоді. Це люди, які збираються, які думають, і ідеї там народжуються між ними, потім вони ці ідеї стараються віддати Богу в молитві, а потім приїжджають на зустріч з усієї України душпастирі і везуть до своїх дієцезій різноманітні ідеї, які народилися в комісії.
Угу.
І потім організують вже в парафіях конкретні зустрічі, тобто йде така духовна мобілізація, тобто молодь, хтось з ними для них має час, хтось вміє їх вислухати.
Угу.
Отець священник, який приїжджає на, на таку зустріч комісії молоді, він послухав добрі ідеї, побачив, можна так, можна так з, з молоддю працювати, можна таким чином ще допомогти в справі шкільних формацій в школах і, і, і на катехетичних зустрічах. І він повертається до своєї парафії, до свого деканату, до своєї дієцезії, і там розповідає іншим священникам і починає показувати, що дійсно можна знайти час молоді, для молоді, яка дуже хотіла би, щоб з ними хтось посидів, хоча б раз в тиждень, вислухав, разом помолитися. Є питання дуже складні, які молодь хотіла би обсудити разом зі своїми друзями. І потім там серед цієї молоді в конкретних парафіях появляються люди, які формуються. Це є формація вже конкретна. Тобто можна сказати, що комісія дає ідею, показує цю ідею представникам всіх дієцезій, а потім представники дієцезії цю ідею стараються реалізувати в дієцезіях, парафіях, і там конкретна молода людина отримує конкретну формацію. Тобто є навчання, як читати Біблію, є як можна разом помолитися, як можна бути активним в мережі інтернет, тому що дуже багато молода людина може допомогти друзям, як, з якими вона спілкується в цій мережі. Там пишуть різні питання, і одна добре сформована дівчина або хлопець в мережі інтернет може допомогти тисячам, десяткам тисяч молодих людей, з якими вона переписується і може дати добре свідчення.
Угу.
І там е, народжується покликання, тобто через деякий час формації, глибокої молитви, зустрічей молоді, потім е, приходить до семінарії хлопець і говорить, я хотів би попробувати в семінарії, маю мрію бути священником. Бог покаже, чи, чи, чи дійсно я маю покликання, чи ні. Тому що чи є покликання, чи ні, це нам покаже семінарія. Тому і не висвячуємо в семінарії в перший день, як прийшов такий дуже набожний кандидат на семінариста, але в, в останній день перебування в семінарії, тому що він має навчатися декілька років.
Угу.
І, і семінарія, семінарія для того, щоб розпізнала людина молода, яке є моє покликання, що Господь бачить для мене, щоб було добре. І, і тому я дуже вдячний Богові, що дійсно в цьому часі таку, такої кризи, коли молодь є залишена, буває наодинці з величезною атакою, яка йде через медіа і, і не тільки, через субкультуру, яка є тепер в цьому світі.
І тут має опору така молода людина, і вона має силу і може навчитися відповідати ні на пропозиції, які має світ, пропозиція, яка може знищити цю молоду людину. Тому і мене радіє, що дійсно молоді люди питають потім, які були в такій групі молитовної і молодіжної, питають, як, куди ми, мені завести документи, тому що хотів би попробувати служити Богові.
Угу. Дякую вам щиро. А торкнемося теми католицьких навчальних закладів. Як відбувається комунікація і е, реалізація, власне, покликань у цих навчальних закладах, чи, можливо, залучення, чи популяризація християнської освіти?
Так, тут є душпастирство молоді, але також душпастирство вчителів. І, і восені була зустріч в Бердичеві, отець Вочал організував з комісії зустріч для вчителів, які бажають в своїх школах пропагувати християнство, тому що в, в, в наших школах українських дев'яносто процентів християн,
Угу. Угу.
але як так подивишся, то, то і, і серед вчителів багато християн, і учні християни, а одночасно десь бачимо, що, що якби заблокована є справа свідчення з одної і з другої сторони. Я пам'ятаю з Польщі, що як ходив до школи, то також був розділ держави від церкви, але ми знали, що ота вчителька, та вчителька, цей вчитель, він ходить до церкви, він сповідається, причащається. І ми його зустрічали біля церкви, і він вмів давати таке дуже гарне свідчення вірі, віруючої людини. І тут йде річ про те, щоб дійсно молодь і та комісія, працюючи в, в рамках освіти, спонукала вчителів, директорів, щоб не стидалися показати, що є, вони є віруючими людьми, які охрещені, які святкують на, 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 на християнські свята, щоб також дивилися на своїх учнів, вихованців, як на тих, кому мають дати добрий приклад. І тут Наша комісія має величезне значення, і я радію, що дійсно комісія молоді має пряме відношення до освіти, тому що ціла освіта є спрямована на формацію молоді. Тому що людина формується, молода людина формується вдома, приклад і наука зі сторони батьків, близьких, в школі і в церкві. Дом, школа, церква – три вектори, які проводять нас до Бога і, і формують нас як людей. І тому, що, і тому і молодь, молодь, так і комісія молоді, вона дуже добре розуміє, яким чином вчитель, заклад освіти може допомогти молодій людині сформувати своє серце і свій інтелект для того, щоб зреалізувати покликання, до якого нас Господь призиває.
Угу. Три хвилинки до завершення, і ще, Ваша Екселенція, хотілося б дізнатися про обмін досвідом із нашими колегами за кордоном, як він звершується, цей обмін досвідом і комунікація комісії душпастирства молоді Римо-католицької церкви.
Це дві справи. Перша, отець Михайло Вочаль і комісія, вони мають друзів. Отець Вочаль – це салезіанець. У них є, салезіанці мають свої дома, свого згромадження по всьому світу, тому і досвід у них величезний. І вони знають, як на всіх континентах можна працювати в освіті з молоддю, тобто мають прямий контакт зі своїми братами, салезіанами, і не, не тільки римо-католиками, але є салезіани і греко-католики. Тому і у них є автоматично, через те, що отець є салезіанином, він має величезну кількість знайомих, які можуть йому допомогти і щось підказати. Це є перша справа. А друга – зустрічі молоді, всесвітні дні, які папа організує, починаючи від Іоанна Павла Другого через Бенедикта шістнадцятого, і папа Франциск організує, їдуть сотні тисяч молоді на зустріч. Я пам'ятаю, в дев'яносто першому році був в Częstochowie, і там около мільйона молодих людей з цілого світу. І вони між собою спілкуються, моляться разом. Тобто, навіть перебуваючи на величезній площі разом, вони відчуваються як одна велика родина. І молодь, молода людина, яка пережила хоча б один, один раз таку зустріч всесвітню молоді, Вона вже відчуває, що дійсно всі народи, всі племена – це одна велика родина, в якій я живу, і всім нам разом треба подумати, як йти до, до неба, але також як допомогти одні другим, передусім в тому, щоб не створювати конфліктів, які могли би довести до війни. І тому наша комісія через ці дії, через салезіан і інше згромадження, яке є в нашій комісії, а також і поїздки на Всесвітній день молоді, має величезний досвід і обмін інформації і збагачення, яке кожна людина може нам передати.
Дякую вам щиро за цікаву історію, за те, що ви працюєте протягом цих десяти років та ще й плідно працюєте, і діяльність комісії душпастирства молоді має плоди, має бачення, зустрічається і закликає молодь до а, діяльності та активного залучення. Дякую вам щиро, Ваша Екселенція. З нами в ефірі про ювілей десять років комісії душпастирства молоді розповідав єпископ-помічник Харківсько-Запорізької дієцезії, також голова комісії душпастирства молоді, єпископ Ян Собіло. Спасибі вам щиро і до наступної зустрічі в ефірі Радіо Марія. Слава Ісусу Христу!
Дякую.